Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну, отже, усіх, усіх, усіх вітаю з чудовим яскравим святом, Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! Ну що, друзі, ну, за традицією, як завжди, як я казав в попередньому відосі, наприкінці грудня я складаю певний рейтинг ножів Victorinox. Ну, це не тільки ножі, це і інші предмети, пов'язані з компанією, це і ножі стандартні, і моди. Модів у мене переважна більшість. Просто ділюся своєю суб'єктивною точкою зору з приводу того чи іншого ножа, як я ним користувався протягом певного року. Сьогодні підбиваємо підсумки за 2023 рік. Найкраща десятка ножів Victorinox, модів, предметів, якими я, знову ж таки, які я юзав, якими користувався, або які лежали в мене на полиці, якими я просто клацав і просто отримував від цього задоволення. В попередньому відосі був рейтинг, складений мною з 20 по 11 місце. Ну а зараз вже буде найкраща десятка, так би мовити. Сьогодні 25 грудня, день Різдва, певний символізм в цьому є, підбити певні підсумки за рік, що минає, пов'язані з ножами Victorinox. Ну що, поїхали, поїхали, так би мовити. Відкриває наш рейтинг першої десятки найкращих і найулюбленіших ножів Victorinox за 2023 рік. Ось такий красень, який лежить в такому чудовому чохлі. Чохол зшив, зробив учасник нашого чату EDC Victorinox Україна Данило з міста Кривий Ріг, і подарував він мені його. Цей ніж, який я хочу вам представити, Deluxe Compact, це мод, чудово увійшов до цього чохла. Ось таким от чином. Чохол просто фантастичний. Якість роботи чудова. І ще раз хочу Данилу сказати велике-велике дякую. Отже, що стосується цього ножа, ось такі чудові плашки. Це береза стаб стабілізована. Такий чудовий логотип з латуні в вигляді тризуба. Латунні лайнери. Все з допами. Що ми маємо? Ми маємо тут основне лезо. Маємо комбо-відкривачку.
Маємо пасатижі тонкі найпершого зразка, які були випущені у 1985 році і ставилися на перші свісчемпи. І маємо ножниці. На спинці в нас викрутка в штопорі, ну і сам штопор. Більше нічого немає. Це такий, знаєте, парадно-вихідний, <laughs> так би мовити, вікс, який я іноді беру з собою під діловий костюм, так би мовити. Знаєте, є така категорія ножів, ніж під костюм. Це вікс під костюм. І він важкуватий, звичайно, за рахунок того, що тут є латунні лайнери. Але, тим не менше, від цього він ще стає статусніше. Ну, не будемо закривати. Отже, 10-те місце Victorinox DeLuxe Compact. Номер 9. Ніж, який певний час був у мене на EDC. Це Victorinox Alox Bantam X. Це мод. Формат 84 мм. Два ряди і два найважливіші ряди, які тут можуть бути. По-перше, лезо. По-друге, комбо-відкривачка. Ну і по-третє, ножниці. Так, друзі, ножниці в ножі формату 84 мм. Наскільки я знаю, це мрія багатьох віксоманів знайти такі ножниці, але це дуже-дуже велика рідкість. Кільце для підвісу. На кліпсі носити його, підвісній кліпсі, одне задоволення. Колись я мріяв про Alox Compact. Це ніж формату 93 мм. Там також комба, лезо і ножниці. Цей ніж фактично Alox Compact, але в форматі 84 мм. Тобто, ну, на 1 см менше. Класна річ, гордість, так би мовити, моєї колекції, якщо можна це назвати колекцією. Дев'яте місце Alox Bantam X. Номер 8. Victorinox Manager. Легендарна річ, яку мають багато віксоманів, хоча ще більше мають Classic, Victorinox Classic SD. Від класика відрізняється тим, що тут є комбо-викрутка хрестова з відкривачкою. Ну і ручка.
Пінцет. Все інше по фіншую. В певних роках, попередніх роках, цей ніж був, так би мовити, в топі в мене. Але ж він впав зараз на 8 місце, трошки пізніше поясню чому. Але тим не менше він залишається одним з найулюбленіших, який найкомпактніших, ну, в принципі, класна річ, ну, в якій все є, аби не загубитися в великому місті. Номер 8. Victorinox Manager. На сьоме місце я визначив ось такого красення. Victorinox Sentinel One Hand Clip. Один з небагатьох ножів компанії Victorinox, який має кліпсу, червоні допи, герб України, однорукі відкриття. Один з найкращих взагалі EDC-шників. Я вам скажу, мені дуже подобається. Кілька місяців був у мене на EDC, але дуже-дуже бережно я ним користувався. В принципі, нічого більше про нього розповідати. Все стандартно. Кліпса, допи і лезо. Зручно носити на кишені. Сьоме місце. Victorinox Sentinel One Hand Clip. Номер 6. Victorinox Money Clip. Ще один ніж, який має кліпсу, але це не кліпса. Це в нас більше затискач для грошей. Ось таким от чином можна затискати його, або ось таким от чином. Зручно, прикольно, класно. Єдиний ніж формату 74 мм, який в мене є. І що скажу, лезо, потім пилка для нігтів, ну і ножниці. Багато хто скаже, має таку думку, що ножниці формату 74 мм найкращі ножниці для манікюру. Ну і тим паче така прикольна статусна річ. Money Clip. Тоненький, прикольний, якісний аксесуар. Шоста позиція. Victorinox Money Clip. П'яте місце. На п'яте місце я поставив ще одного свого красення, ще один чудовий мод, який збирав Іван. Латунні лайнери робив Павло з міста Вільнянськ. Ну, а плашки робив пан Олександр, теж учасник нашої спільноти Victorinox, EDC Victorinox Україна. Безлезовий тул, в якому є пасатижі, в якому є ножниці і в якому є бітотримач з купою біт. Все, більше нічого немає. Ну і скажімо, ось ця пара на EDC – це взагалі must have. Більшого нічого в місті і не потрібно. Ну, на мою суб'єктивну точку зору. Або, якщо ми візьмемо якийсь інший фолдер, ну, наприклад, Mini Recon 1. І ось таким от чином носити ці ножі на EDC, це буде круто і зручно. Ну і тим паче тут є спеціальна біта, яка купується окремо, Torx 6, Torx 8. Саме ці біти обслуговують більшість ось таких фолдерів. Восьмий Torx і шості торкси. Огляд на цей Recon в мене буде на початку наступного року. Обіцяю, буду оглядати прикольні складні ножі, які стали культовими і легендарними. Але поки ми сьогодні оглядаємо ножі Victorinox. Отже, ще раз кажу. П'ята позиція Victorinox CyberTool без лез, без клинків. Четверта позиція. <clears throat> На четверте місце я поставив незвичний предмет. Він не відноситься до ножів, але він відноситься до компанії Victorinox, який в мене є, яким я мало користуюсь, але цей предмет вже у мене, знаєте, як талісман. Це ключниця, про яку я неодноразово розповідав. Victorinox Quattro. Ось така викрутка, точніше 4 викрутки, які як брелок просто висять на ключах. Місця багато не займають, але в разі чого ними можна скористатися. Victorinox Quattro. Чесно кажучи, я навіть не згадаю, що я крутив нею. Ні, ну звичайно, що крутив. Багато чого крутив.
Але щось так конкретне навіть не згадаю. Стільки часу пройшло. Але просто як певний талісман, мені подобається те, що вона в мене є. Так, може хтось з вас сказати: Костя, ну навіщо притягувати за вуха, так би мовити, це ж не ніж, так? Навіть не безлезовий тул, навіть не мультитул. Але, тим не менше, це моя точка зору, моя позиція. Victorinox Quattro, річ, яка відноситься до компанії Victorinox, яка завжди зі мною. Її можна навіть носити в гаманці з дрібними грошима. Я ж кажу, місця багато не займає, важить менше 1 грама. Ну що, перша трійка. <clears throat> Першу трійку у нас відкриває Victorinox Pruner Style. Ще один Вікс, моя гордість, який постійно зі мною в моєму рюкзаку, і яким я постійно користуюся на новій пошті завдяки ось такому лезу Pruner. Крім нього тут є комбо-відкривашка і ножниці. Знову ж таки, все найголовніше, що можна собі уявити на EDC. Ну і, звичайно, штопор. Куди ж без штопора? Штопор, який вкручений в викрутка. Викрутка шліцева, синього кольору. Допи в нас також синього кольору, пінцет, зубочистка. Ну і лайнери, які зробив Іван, також синього кольору. Знаєте, він має вигляд такого спорткару, такого автомобіля. І це дійсно кайф мати такий ніж. Номер 3. Victorinox Pruner Style. Друге місце. Друге місце ще один предмет з моєї чудо-ключниці. Це ось такий Alox Rambler. Alox Rambler майже як менеджер, але в два рази тоньше. Так, немає ручки, немає пінцету, але все інше ми маємо на борту. Є лезо, є комбо-викрутка хрестова і відкривашка для пляшок, є ножниці.
І є пилка для нігтів з викруткою. Статусна прикольна річ, яка перебуває в моїй ключниці. Ну і, як завжди, вона стає в нагоді. Ну і перша позиція. Думаю, ті, хто мене знає, вже здогадалися, який ніж я вважаю найкультовішим, найтоповішим вже другий рік поспіль саме для мене. Це SwissChamp, який лежить в такому чохлі з такою коброю. Але сьогодні ми говоримо про вікси. Отже, SwissChamp, але це мод з певними доопрацюваннями. Ну, по-перше, тут немає рибочистки. По-друге, тут немає крюка під ножницями. По-третє, тут немає кільця для підвісу. Вважаю, що він не потрібний, якщо ти такого товстячка носиш з собою в чохлі, а чохол лежить, умовно кажучи, в рюкзаку. І по-четверте, і найголовніше, в цьому році збулася моя мрія, про яку я давно мріяв, мріяв, мріяв. Замість малого леза встановлена ось така технічна викрутка. Справжня крута технічна викрутка. Досить рідкісний предмет, який ставився на 5 ножів, але чомусь він так і не став популярним. Компанія Victorinox відмовилася від того, щоб ставити ці предмети на ножі Victorinox. Хоча, ну, на мою думку, це дуже важлива річ, особливо в наш час. Дякуючи Ніку, який мешкає в Польщі, це був подарунок на день народження. Він придбав такого ножа, автомобіліст, і надіслав його до Києва. Ну, а Іван вже зібрав Вікс ось такою чудовою викруткою. SwissChamp. Чому саме SwissChamp? Чому, скажімо, не Кібертул? Чому не Кібертул 34? Не знаю. Не знаю. Тому що я в минулому році, позаминулому, не так активно користувався викрутками. В 24-му, я думаю, буду користуватися більше. У мене має з'явитися Кібертул 41. І, скоріш за все, буду намагатися пробувати його в якості основного EDC багатопредметника. Друзі, що я хочу сказати? Якщо цими ножами я користувався періодично, так, Цим переважно вдома. То ці три ножі SwissChamp, Alox Rambler і Pruner Style, ну і ще ось така викрутка. Вони постійно зі мною. Вони постійно зі мною на EDC. Ну і якось я вважаю, що цього, так би мовити, вдосталь, ну, щоб <laughs> просто почуватися себе впевнено. Так що, в принципі, на цьому все. Такими є підсумки року. Яким буде рік 2024, подивимось. Ну, принаймні, хотілося б, щоб війна закінчилася поразкою русні. Принаймні, хотілося б розвиватися в темі віксів і надалі. Але у мене, знаєте, зараз йде від більшого до меншого, так би мовити. Багато віксів я розпродаю зараз, десь щось буду міняти. Ну, наприклад, цей вже пішов на продаж, тому що я все ж таки вирішив зосередитись на фолдерах на EDC, так? Цей, скоріш за все, піде на продаж. По іншим буду думати. Ну, ці навряд чи, і ці, звичайно, також. Тому що це найулюбленіші, так би мовити, ножі для мене. Ну, особливо ця от трійка, четвірка. Тому якось так. На цьому, в принципі, все. Ще раз хочу сказати про те, що доєднуйтесь до нашого чату EDC Victorinox Україна. Для цього вам треба просто написати мені листа. Для цього вам треба розказати, хто ви, звідки. І, звичайно, ви отримаєте посилання. У нас багато хлопців, які займаються різними видами діяльності, пов'язані з EDC. Тобто і збирають ножі, ремонтують ножі, роблять леза, потім шиють класні чохли для ножів, не тільки Victorinox, а й для інших, так би мовити, мультитулів. <clears throat> Тому, якщо у вас є бажання, якщо вас цікавить ця тема, приєднуйтесь до нас. Ну і, звичайно, у нас дуже потужна, і я скажу так, найпотужніша ліхтарна спільнота саме в нашому чаті. Тому, якщо вас тема ліхтарів також цікавить, ну, особливо ось таких карманних <laughs> чи налобних, то, будь ласка, також доєднуйтесь до нас. Ну, а в цьому році буде ще один цікавий відос, і вийде він 31 грудня. Це буде такий, знаєте, передноворічно-новорічний відос, де я представлю досить цікавий мод.
Це буде як вішенька на торті. <clears throat> Це буде таке логічне закриття такого важкого, але дуже-дуже цікавого 2023 року. Треба дочекатися 31 грудня. Ну а з нового року на вас очікують нові відоси, нові серії, нові розміркування з приводу EDC. Ну і перевагу буду віддавати складним ножам, ось таким от фолдерам. І першим буде на огляді Mini Recon 1. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну і до зустрічі ще в цьому році і в 2024-му. Так, ну і доєднуйтесь же ж до нашого чату EDC Victorinox Україна. Найкращий чат в Україні, присвячений тематиці EDC. Все, всім па-па! Слава Україні, друзі!